Привіт! Мене звати Маргарита. Я власниця мережі магазинів МЕТИЗ ЦЕНТР, що знаходиться у Луцьку. Сьогодні ми поговоримо про правильне зберігання і сортування метизів. Взагалі, це може здатися складним завданням, але з правильним підходом ми це легко організуємо. Ось кілька порад, які вам можуть з цим допомогти. Найперше, ви повинні знати, що у вас є або що ви плануєте придбати. Це можуть бути болти, гайки, шайби, шурупи, ну будь-що. Наступне – оберіть правильне місце для зберігання. Тут важливо врахувати об'єм, який у вас є або планується. Звісно, якщо метизів дуже багато, їх варто розмістити на стелажі. Причому він має бути стійкий і розрахований на велику вагу. Якщо маєте менше матеріалів, то ящик або спеціальний органайзер так само підійде. Наступне – розділіть матеріали за типом і розміром. Простими словами, розкладіть перед собою все, що маєте. Покладіть болти до болтів, гайки до гайок, шурупи до шурупів. Якщо для вас це важливо, розділіть все за розміром. Далі використовуйте контейнери або органайзери для зберігання метизів. Це допоможе уникнути безладу і зробить знаходження потрібних предметів легшим. Після цього позначте кожен контейнер або секцію органайзера, щоб швидко знаходити потрібний матеріал. Наприклад, напишіть гайки М6 на контейнері для гайок певного розміру. Важливо підтримувати порядок, регулярно перевіряючи та поповнюючи запаси метизів. Як ви розумієте, так завжди буде легше. Не варто зберігати шурупи в ванні, бо вони елементарно поіржавіють. Для зберігання метизів потрібне сухе приміщення. Поличка на кухні, в коридорі або коморі ідеально підійде. І наостанок, будьте обережні з гострими предметами, такими як саморізи або шурупи по дереву. Використовуйте захисні рукавички і окуляри. Незалежно від того, які метизи ви використовуєте, організований підхід до їх зберігання і сортування допоможе вам ефективно використовувати їх у вашій роботі. Всі види метизів, рукавички, окуляри – це все є в наших магазинах. Приходьте, телефонуйте, шукайте нас в соцмережах.